Так, друзі, дивіться, зараз наочно хочу показати вам, який ефект можуть мати рухомі колоснички в шахтних котлах серії Пітон, де самі рухомі колосники вже є стандартною опцією е, всіх моделях котлів Пітон. Дивіться, я вам постійно показую на нових котлах, як вони рухаються, а це експериментальна модель нашого котла, де вже котел а, знаходиться після чергового експерименту, і на колосниках у нас зберігаються відходи горіння. Що відбувається, коли ми натискаємо педаль? От зараз натискаємо цю педаль, от ще раз показую, от у нас педаль збоку йде. А, натискаючи цю педаль, дивимось, колосничок піднімається і відходи горіння падають донизу. Те саме відбувається і під час роботи котла. Коли цей попіл забиває прозори між колосниками, відповідно кисень не поступає і ефективність і інтенсивність роботи котла починає падати. Коли ви під час роботи прямо натискаєте цей колосник, відходи горіння падають донизу, відповідно відкриваються прозори між колосниками, кисень попадає в зону горіння і котел інтенсивніше працює. Вам не потрібно залазити туди кочергою і, і чистити під час роботи цей котел. Ще раз кажу, друзі, колоснички рухомі, є стандартною опцією всіх наших моделей наших котлів, а це експериментальна модель котла Пітон, який незабаром більше будемо показувати.